Ми у літаку злітаємо. Не видно нічого від, коротше кажучи, цікаво. Дві бабушки розмовляли, та тепер замовкли. Дуже добре. Це я на Ryanair. Ну, сьогодні диво дивне, не перевіряли багаж. Бо минулого разу мене тормознули з рюкзаком і платили 100 євро за те, що там були кросівки і так далі, і так далі, і взагалі.
Okulary,
Ну, сьогодні якось минулося Для мене.
takie ochronne.
Я дивлюся, що всі з такими рюкзаками великими.
Cracovia, Cracovia.
Ну, коротше кажучи,
Zaczęłam 5 minut stałam w kolejce, a mówię, coś mi nie gra.
ось так. Ну, я до вікна не можу долучитися, бо
Jeszcze raz, ale dobrze przyglądałam.
я сиджу біля виходу, біля проходу, тобто біля проходу. Ну і все таке. А тут таке яскраве сонце, що ой-ой-ой. Ну, літак набирає швидкість і прижимає так до сидіння добре. Господи, борони нас при взльоті та посадці і в польоті. Во ім'я Ісуса Христа. Ось таке, да.